Шановні глядачі цього каналу, сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачну страву. Ми будемо готувати капустяні котлети, і я вам покажу, що навіть капустяні котлети в деякому випадку можуть бути смачніші, ніж котлети з м'ясом. Це дуже смачна страва, швидка у приготуванні, проста у приготуванні, як завжди, друзі. Зможе повторити абсолютно кожен, а ви можете підписатися на канал, кинути цьому відео лайк авансом, а я буду показувати рецепт. Поїхали! Як я і сказав, все дуже просто. Глибока миска, терка. Друзі, у мене тут 500 грам молодої капусти. Дивіться, її потрібно натерти на ось цій терці. Шинкувати не будемо, будемо на цій терці натирати. Просто беремо і ось так натираємо. Коли ви потрете капусту на терці, у вас вийде ось така класна консистенція. Це якраз буде дуже добра консистенція для котлеточок з капусти. Тепер, друзі, дивіться, сюди потрібно додати 2 яйця. Сюди додаємо 5 столових ложок борошна. Сюди додаємо 2 зубчика чесника. Беремо гострий ніж і нам потрібно порізати одну цибульку. Стараємося, друзі, цибульку порізати дуже-дуже дрібно. І тепер ось так на кубики. Цибульку нарізали. Тепер додаємо її сюди в основну масу. Сюди потрібно додати 1 чайну ложку копченої паприки, а також додати сіль та чорний перець. Тепер, друзі, залишилось це все гарно перемішати. Беремо просто ложку і ось так гарно це все перемішуємо. І у нас зараз вийдуть дуже смачні, ніжні, овочеві котлетки. Це буде, друзі, дуже смачно. І, звичайно ж, щоб котлетки були ще смачніші і ще більш овочеві, додамо сюди трішки петрушки зеленої та зеленого укропчика, буквально по пучку того і того. У мене це приблизно ось так. Ви можете давати менше, можете давати більше. І дуже дрібно наріжемо. Зелень також додаємо сюди. Ще раз гарно це все перемішуємо. І будемо переходити смажити котлетки. Спочатку будемо формувати і відразу ж їх будемо смажити. Дивіться, друзі, підготував собі ось таку форму. Підготуйте собі форму, це може бути сковорідка, головне, щоб були трішки високі борта. Включаю мінімальну камфорку. Добавляю сюди олії. Все. Так як у мене сковорідка антипригарна, я не чекаю, щоб сковорідка повністю розгрілася. Зараз я буду формувати котлетки і відразу ж їх на сковорідку, друзі. Ось так. Все, мінімальна камфорка у мене більше середнього вогонь. Тепер дивіться, олії трішки на руку. Ось так. Ось так розмастили. Тепер беремо 2 столових ложки нашої маси. Ось так. І формуємо котлетки. Ось так взяли.
І сформували, і виложили сюди. І продовжуємо формувати такі котлетки з усієї маси. Дивіться, друзі, у мене вийшло, бачите, ось таких гарних 4 котлетки. Ось такого розміру вони повинні бути. Більшенький такий розмір. Смажимо ми їх приблизно 5 хвилин. Вогонь у мене, друзі, на малій камфорці середній. Тут великий вогонь давати не потрібно для того, щоб вони так дуже добре підрумянилися і просмажилися з середини. У мене пройшло 5 хвилин. Давайте разом з вами подивимося, як вони підрумянились з одного боку. О, супер! Отакі вони повинні бути. Перевертаємо їх. Друзі, коли ви будете їх готувати, такий буде гарний аромат, що це просто вже хочеться їсти. О. Тільки, будь ласка, не давайте великий вогонь, тому що вони у вас можуть вийти сирі, не встигнути просмажитися. У мене середній вогонь, найменша камфорка. Все, і чекаю ще 4 хвилинки, щоб підсмажили з іншої сторони. Глянемо, які вони з іншої сторони. Все, можна їх забирати. Вони вже такі пружні, якраз готові. Виставляємо їх гарно на тарілочку. Ви просто подивіться, які вони класні, рум'яні, овочеві, друзі, вони дуже смачні. Вам обов'язково потрібно повторити цей рецепт. Все, додаю сюди олії. Трішки олії на руки, щоб нічого не прилипало. Ось так. І формую наступні котлетки. І виставляю їх сюди. Так, перевернемо на іншу сторону. О, дуже добре підрумянилися. Ось такі гарні, товстенькі, пухкі і дуже-дуже овочеві. Друзі, якщо ви не їсте м'ясо, це варіант якраз для вас ідеально. Так, якби для вас і підібрав. Ну, але я дуже люблю ці котлети, попри те, що я їм м'ясо, звичайно що. Але мені цей рецепт дуже подобається. Цей рецептик підходить до будь-якого гарніра, особливо до картопляного пюре. З картопляним пюре це просто якась насолода. Також до рису підходить, до гречки, до макаронів, до чого, друзі, хочете. Так, чекаю ще 4 хвилинки і все. Їх сміло вже можна забирати. Друзі, і ви просто гляньте, які вони чудові. Я вам говорю, вони дуже смачні, друзі. Я готую цей рецепт вже більше, я не знаю, разів 50, напевно, 100%. Мені дуже подобаються ці котлетки. В деякому випадку вони мені набагато більше смакують, як котлети з м'ясом. Особливо це з свинини котлети. Ці котлети мені смачніші. Ну що, давайте я вам покажу, які вони всередині.
Ось так. І розрізаємо. Друзі, бачите, вони дуже добре приготувалися. Ось така у них текстура. Давайте розріжемо і спробуємо. Це дуже смачно. Овочево, ніжно. Друзі, я вам рекомендую приготувати такі котлетки, тому що це швидко, просто і кінцевий результат дуже смачний. Тепер дивіться, якщо ви можете дати за великий вогонь, я не знаю, на якому вогні ви будете смажити, або зробити їх сильно товстими, і ви відчуєте, що вони можуть бути вам сирі, тому що це овочеве, там є борошно, яйця, можете просто ще 5 хвилиночок, 5-6 хвилиночок довести їх в духовці. Я просто не знаю, на якому вогні ви будете смажити. Але я вам рекомендую мінімальний вогонь, саме менша камфорка, чуть-чуть більше мінімального. Ось такий повинен бути вогонь, дуже смачні, я результатом задоволений. А в мене для вас є дуже крута пропозиція. В моєму інтернет-магазині, посилання на який, друзі, внизу, ви отримуєте дуже низькі ціни на весь асортимент. На друге замовлення ви отримуєте знижку в 5%. На третє замовлення ви отримуєте знижку в 10% назавжди на весь асортимент, який є і який ще буде додаватися. Це дуже, друзі, крута можливість зекономити. Це просто халява. Якщо ви бажаєте зробити комусь подарунок до 8 березня чи на будь-яку іншу дату собі, порадувати себе, обов'язково скористайтеся можливістю. Як то кажуть, зекономив, значить заробив. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Дякую, що були зі мною. Всіх міцно обіймаю і до нових смачних рецептів. Пока!